Чи має право поліцейський зупиняти транспортні засоби на блокпості з метою перевірити документи відповідно пункту два один правил дорожнього руху? Друзі, всім привіт! На сьогоднішній день дуже багато випадків, коли поліцейський безпідставно зупиняє вас на блокпості і перевіряє документи відповідно пункту два один, а саме е, водійське посвідчення, реєстраційний документ та страховий поліс. І якщо якийсь документ відсутній, е, складає на вас постанову. Чи законно це? Зараз ми це розберемо. У нас є постанова Кабінету міністрів номер чотирнадцять п'ятдесят шість, в якій зазначено, що повинна бути уповноважена особа, яка визначена в наказі коменданта на цьому блокпості. І тоді у нас пункт десятий. Уповноважена особа має право зупиняти транспортні засоби в разі, і тут зазначені багато підстав, ви їх самі можете прочитати. І пункт десятий – проїзду транспортних засобів через блокпости та контрольні пункти виїзду та в'їзду. Тобто уповноважена особа має право зупинити вас на блокпості. Далі йдемо. У пункті сьомому зазначено, уповноважена особа має право вимагати в особи пред'явлення нею документів, що посвідчують особу та підтверджують громадянство України чи спеціальний статус особи у таких випадках. Тобто це може бути як паспорт громадянина України, так і водійське посвідчення, тобто що посвідчує вашу особу. І тут зазначені підстави, згідно яких поліцейський вас може перевіряти ці документи. Далі, уповноважена особа має право проводити поверхневу перевірку речей транспортних засобів, багажу та вантажу. І також зазначені підстави. Це пункт десятий. Ви можете собі з ними ознайомитися, щоб я їх не перечитував. Йдемо далі. Загалом, поліцейський, якщо зупинив вас на блокпості, він може перевірити документ, що посвідчує вашу особу, чи підтверджує е, громадянство, або підтверджує спеціальний статус, якщо у нього є конкретна підстава. Далі, е, провести огляд багажу також за конкретної підстави. Питання тут таке. Як же ж з цим наказом коменданта? Як його можна взагалі взяти, щоб вам його пред'явили? В законі не зазначено, що поліцейський там чи будь-яка уповноважена особа зобов'язана вам пред'являти наказ коменданта. Цього ніде немає. Як в нас є закон України про національну поліцію, пункт вісімнадцятий, частина третя, в якому зазначено, що на вимогу особи поліцейський зобов'язаний пред'явити документ, тобто своє службове посвідчення до повного ознайомлення. Про наказ коменданта такого нема. І навіть були поодинокі рішення суду, в яких зазначали, що уповноважена особа не зобов'язана згідно закону пред'являти цей наказ коменданта. Це все вірно, але дивіться, ви в плані того, ви ж не уповноважена особа, ви на даний момент поліцейський, який працює е, у разі адміністративних правопорушень.
Зараз хто вам взяла, що я не повноважена особа?
Ну так ви ж мені ніякі докази не пред'явили. Сказали, от дивіться, е, я в наказі коменданта зазначено.
Я вам сказав, я ж вам об'яснив, <clears throat> що я вам не можу придивити. Бо тому що є військова адміністрація, в неї є наказ, і ви можете звернутися.
А чого ви не можете пред'явити?
Той наказ є службове користування. Якби ви була службова особа, ви б могли з ним ознакомитися, розумієте, що
Так що, скоріш за все, у вас зможуть подивитися документ, що посвідчує вашу особу, і за конкретних підстав перевірити ваш багаж. Не раджу вам сперечатися з цього приводу. Йдемо далі. У нас є досить цікаве рішення суду. Другий апеляційний адміністративний суд, справа п'ятсот тридцять шість, дроб вісімсот чотирнадцять, дроб двадцять два, в якій зазначено, що поліцейський зупинив безпідставно транспортний засіб на блокпості, зазначив, що він уповноважена особа, перевірив документи і написав постанову за частиною першої статті сто двадцять шостої. І що зазначив суд? Дуже цікава позиція, якої ми повинні дотримуватись. Згідно пункту десятого порядку номер чотирнадцять п'ятдесят шість постанови, уповноважена особа має право зупиняти транспортні засоби в разі, е, зокрема, проїзду транспортних засобів через блокпости та контрольні пункти в'їзду та виїзду. Далі, в той же час слід звернути увагу, що зазначений порядок номер чотирнадцять п'ятдесят шість прийнятий у відповідності до пункту сьомого частини першої статті восьмої Закону України про правовий режим воєнного стану та визначає механізм проведення певних заходів саме для забезпечення заходів правового режиму воєнного стану. Згідно статті восьмої цього закону, ці повноваження надані задля відведення загрози відсічі збройної агресії та забезпечення національної безпеки, усунення загрози небезпеки державній незалежності України, її територіальній цілісності. На підставі викладеного слід вказати, що е, наведені вище нормативно-правові акти не дають органам поліції додаткових повноважень, пов'язаних з контролем за дотриманням правил дорожнього руху, оскільки передбачені законом України правовий режим воєнного стану, порядок номер чотирнадцять п'ятдесят шість, додаткові повноваження передбачені тільки задля заходів воєнного стану. З метою перевірки дотримання водієм правил дорожнього руху, що не відповідає меті, з якою такі повноваження були надані. Отож, проїжджаючи через блокпост, якщо ви порушили правила дорожнього руху, поліцейський керується статтею тридцять п'ятою Закону України про національну поліцію і в разі цього перевіряє документи відповідно до пункту два і один, а не керується правовим режимом воєнного стану. Отож, друзі, який зробимо висновок. На блокпостах поліцейський, зупинивши вас, має право перевірити документ, що посвідчує особу, якщо є конкретна підстава, і має право перевірити багаж, якщо знову ж таки є конкретна підстава. Отож, він вас зупинив і він має чітко е, посилатися на відповідну статтю. Якщо ви будете просити його е, пред'явити наказ коменданта, скоріш за все, він вам його не покаже і ви просто потратите свій час, а толку з цього ніякого не буде. Далі, щоб перевірити документи відповідно пункту два і один, е, у поліцейського повинна бути конкретна підстава згідно статті тридцять п'ятої Закону України про національну поліцію.